Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Джой минулих років. Сьогодні у нас уже третя частина, присвячена мультфільму UglyDolls. Тут різнокольорові, дуже прикольні герої. Ми знов сьогодні відкриємо палеточку, тобто дванадцять Kinder Joy, роздивимось іграшки і будемо намагатись зібрати повну колекцію. Швидше ж починаємо. Отже, традиційно відкриваємо дванадцять Kinder Joy, шукаємо колекцію. І сьогодні нам щастить, нам одразу трапляється новий герой. Маємо мотузочок, щоб зачепити його як брелок. Давайте швиденько роздивимось вкладиш. Отак виглядає вкладиш, лицева сторона. Ми маємо одинадцять героїв, принаймні на вкладиші. І ось такого червоного героя в жовтому плащі ми сьогодні знайшли. Можна використовувати як закладку для підручника, книги або для ваших нотаток чи зошита. А також просто використовувати як брелочок. Отже, з двох частинок складається просто. І зауважу, що голова глянцева, а тіло більш матове. Цікаво, чому так вийшло. Ну, але отак виглядає наш герой. Дуже класний жовтий плащ, ніби так розвівається. Ручки, зав'язаний плащик, наша голова, промальований носик, три зубчики і очі. Маємо отвір під мотузочок. Дуже класний герой, мені дуже подобається. Ось такий простий, але дуже гарний. І це перший герой нашого сьогоднішнього відео. Другий. Другий у нас наш жовтенький. Візьмемо зібраний. Ось так виглядає наша друга іграшка в зібраному вигляді. Також у всіх е- героїв функціонал під це підставка, яка ще слугує закладкою. Ось так, розкинувши руки, він нас зустрічає, має два зубчики і одне око. Також є отвір під мотузочок. Ось такий яскравий жовтенький герой нам трапляється другим. Доєднуйся до нашої колекції. Третій. Щось новеньке. Ми бачили цього героя як додаток, але як повноцінну фігурку ми його ще не бачили. Отже, ось такий фіолетовий герой нас зустрічає. З трьох частинок швиденько його зараз складемо. Ні, мабуть, ще не так.
Ось так. Цей наш герой має дуже прикольний пастельного відтінку фіолетовий. Також є закладочка. Одна рука в бік, інша показує на щось. Має два зубчики і цілих три ока в окулярах. Маємо ще також отвір під мотузочок. Ззаду, в принципі, нічого цікавого немає. Ось такий у нас пастельно-фіолетового кольору наш головний герой. Сьогодні нам щастить на фігурки. Далі відкриваємо, і тут нас чекає наш володар печива. Візьмемо зібрану. Зібрана фігурка виглядає ось так. Тут має дві наклеїчки. До речі, добре, що дві, що вона двостороння, а не одностороння, як в інших колекціях. Ось такий у нас любитель печива є. Має два зубчики і два жовтеньких ока. Доєднується до нашої колекції. Наступний. Наступний нас чекає наш помаранчевий герой. Також візьмемо зібраного. Ось так виглядає наш помаранчевий герой. Розкинувши руки, нас радісно зустрічає. Має синенький фартух, має два зубчики і два біленьких ока. Ззаду, в принципі, нічого цікавого, чи це зав'язаний його фартух. Ось так виглядає наш п'ятий герой. Сьогодні нам виключно щастить на фігурки. Далі тільки промовила і трапився додаток. Причому повторний. Через секунду візьму зібраний. Ось так в зібраному вигляді виглядає цей додаток. Це аксесуар такий. На жаль, в ньому немає отвору для мотузочка. Ось так можна залишати якісь нотатки. Написали якусь нотатку, те, що залишилося, закриваємо і все. В принципі, ось тут є отвори, можна продіти тут якось мотузочок, носити його як брелок. Ну, але ось такий функціонал ми маємо. Перший додаток на сьогодні. Далі. Далі знов, знов зустрічає наш фіолетовий друг. Ось ця фігурка нам трапляється повторно. А ми відкриваємо далі. Сьогодні ще у нас п'ять шансів. І тут ми отримали люстерко. Такий аксесуар у нас вже був. Візьмемо зібраний. Ось так виглядає наш аксесуар. Тут у нас є люстерко і розчіска. Так, вона невеличка, але для ляльки Дуже функціональний. На жаль, його не можна використовувати як брелок, ну, але для лялькової вашої перукарні дуже класна річ. Далі. Наступним у нас трапляється також наш червоний герой, який трапився нам сьогодні першим. Ось цей з жовтим плащем. Ось так він виглядає. Дуже класний. Має три зубчики. Останні три шанси на сьогодні. І, на жаль, цей аксесуар нам трапився минулого відео. Якщо не дивились, будь ласка, подивіться. А ми візьмемо зібраний. В принципі, тут збирати нема чого особливого такого. Просто такі застібки ви можете застібнути на лямку рюкзака, на джинси або на годинничок. Воно таке прорезинене, зачіпляєте. В принципі, на лямку рюкзачка можна. І маєте такий звіряток з цього мультика. Останні два шанси на сьогодні знайти щось нове. І, на жаль, ні. Нам уже трапився цей герой. І останнє на сьогодні, <laughs> на жаль, також повторочка, яку ми тільки що бачили. Ось такі іграшки нам сьогодні трапилися. Через секунду переглянемо всіх. Ось так виглядає наш сьогоднішній улов. Серед новиночок у нас дві нові фігурки. Це червоненько-помаранчевого кольору, такого коралового, я б сказала, і пастельно-фіолетовий. Наш герой, який має три ока. Це наші новиночки. Інші іграшки у нас вже траплялися, але вони та- такі класні, такі різнокольорові. Мені дуже вони подобаються. А вам яка іграшка сподобалась найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Прошу вашої підтримки у вигляді підписки на канал. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і натисніть на дзвіночок. Я вам всім дякую і до побачення!